Штрафи для військовозобов'язаних суттєво зросли. Що буде, якщо не оновити дані? Після вступу в дію закону про мобілізацію необхідно протягом двох місяців оновити свої дані. В Україні досить суттєво збільшено штрафи за порушення військовозобов'язаними правил військового обліку. Про це сказав на брифінгу голова Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності Сергій Іонушас. Він зазначив, що в ухваленому законі про внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення і Кримінального кодексу щодо посилення відповідальності за військові правопорушення, зокрема за порушення правил військового обліку в особливий період, передбачається штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Для підприємств за цей вид порушення передбачений штраф від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Дані штрафи можуть накладатися протягом одного року з моменту вчинення, але не пізніше трьох місяців з моменту виявлення, заявив він. Іонушас наголосив, що штрафи можуть накладатися декілька разів за різні види порушень. Якщо військовозобов'язаний не оновить дані протягом двох місяців після вступу в дію закону про мобілізацію, тобто після вісімнадцятого травня, то на фізичну особу буде накладено штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. При цьому Іонушас сказав, що якщо людина порушує певні умови, пов'язані з військовим обліком, то спочатку наступає адміністративна відповідальність, а вже потім передбачена кримінальна. Штрафи – це перший рівень відповідальності, якщо ми говоримо про мобілізацію, заявив він. Як повідомляв УНІАН, Верховна Рада ухвалила законопроект, який визначає покарання за військові правопорушення і невиконання правил мобілізації. Після підписання президентом Володимиром Зеленським законопроект набуде чинності вже наступного дня. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію в мирний час передбачено штрафи для громадян від п'яти тисяч до восьми з половиною тисяч гривень, для посадових та юридичних осіб від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. За ухилення від мобілізації у воєнний час для громадян від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, для посадових і юридичних осіб від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень.